Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Ну що, асасини, ви готові? Так, друзі, підтвердилась інформація, що наступна колаборація буде з Assassin's Creed. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, розробники поділилися е, новим інфодеком. Коротше, є трішки новин про тимчасове підземелля, про нові реліки, про сет. Одним словом, тобі приємного перегляду, я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, уже восьмого числа, восьмого січня у нас стартує тим, тимчасове підземелля, де буде новий, абсолютно новий бос. Поки що невідомо, які будуть охоронці, але цього разу буде не тридцять поверхів, як це було раніше, а буде тридцять п'ять поверхів. До тридцятого будуть стандартні поверхи, як і це було раніше, а п'ять останніх поверхів вони не будуть, вони будуть мати одноразові нагороди. Поки що невідомо, які в якій кількості, так, будуть нагороди. Е, сказали, що там, можливо, буде базальт, рубінчики або матеріали для крафту нових реліквій, так? І там буде просто цих п'ять поверхів, потрібно буде по одному разу пройти, там будуть тільки разові нагороди. Ось, основним сетом, що ми будемо там крафтити, буде ось цей е, новенький тире старенький сет «Викрадач часу». Досить прикольний сет, антиперезарядка для нашого героя. І давайте зразу ж таки ми підемо до навичків нового нашого боса, так, боса і героя в нашій грі. Як ми бачимо, це буде легендарний герой або бос. Зараз він бос буде. Тип підтримка з фракції «Відступники». І зараз для вас я почитаю. Звати його буде Понтифік Августин. І читаємо його навички. А один називається Леза Едему. Атакує одного ворога. сімдесят п'ять відсотків шанс накласти блок активних навичок на два ходи. За кожен бонус на цілі краде п'ять відсотків її шкали ходу. Що ми бачимо на книжечках? Що шанс буде сто відсотків. І це дуже прикольна автоатака. А два. Покарання неправедних називається. Усуває всі бонуси з ворогів. сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів пута сто відсотків на два ходи. Штраф ігнорує блок штрафів у ворогів, що перебувають під дією трьох або більше бонусів.
Скорочує шкалу ходу всіх ворогів на двадцять п'ять відсотків, якщо ворог перебуває під дією трьох або більше бонусів, натомість скорочує шкалу ходу на сорок відсотків. І що ми бачимо? На книжечках буде сто відсотків шанс і три ходи перезарядочка. А ти ж можеш задати запитанням, а що ж то за такі пута? Йдемо тут разом, ось тут прочитаємо. Пута. Будь-які ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до героя з цим штрафом, послаблюються на п'ятдесят або сто відсотків. У нашому випадку це будуть сто відсотків пута. Тобто сама по собі шкала ходу буде заповнюватись, а ось арбітр або інший герой-заливщик, як ми їх називаємо, так, відповідно, не зможуть заповнити шкалу ходу героєві під цим штрафом. Ідемо до наступної навички. А три. Небесна благодать називається. Накладає на всіх союзників збільшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи і один шар перехоплення. Заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять п'ять відсотків. Після цього отримує додатковий хід. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках перезарядка буде складати чотири ходи. І це дуже добре, тому що навичка дуже мені подобається і дуже вона сильною виглядає. Накладає збільшення, е, точності, накладає перехоплення, заповнює шкалу ходу і отримує додатковий хід. Після цього, після чого він зможе відповідно походити, е, з своєї А два, де зможе усувати бонуси з всіх ворогів, е, далі накладати пута і так далі і тому подібне. Тобто вже виглядає досить і досить непоганим таким контролером. Але у нього є ще пасивна навичка, тому погнали читати його пасивочку. Його преосвященство називається пасивочка. Союзники зазнають на двадцять п'ять відсотків менше шкоди від ворогів під дією блоку шкоди, невмирання, завіси, бездоганної завіси або кам'яної шкіри. Щоразу, коли на ворога накладають бонус, лікують або заповнюють його шкалу ходу, має п'ятдесят відсотків шанс скоротити тривалість усіх його бонусів на один хід. Діє раз за навичку і раз для кожної цілі. Якщо в команді є декілька героїв, відповідно спрацьовує лише в одного з них. Ця навичка не спрацьовує в копії героїв, якщо сам герой загинув. Далі, що ми бачимо, що в нього буде аура, збільшує швидкість у всіх битвах на двадцять чотири відсотки. Слухайте, по навичках я подивився, прочитав, і він виглядає досить сильним, досить конкурентно спроможним героєм на аренку, герой контролю, який захоче грати від першого ходу, який буде ігнорувати блок штрафів і, відповідно, буде бафати нашу команду, ну, свою команду з збільшенням точності і перехопленням. І це досить і досить прикольні навички. І це буде головним босом, відповідно, у тимчасовому підземеллі. А зараз ми давайте перейдемо до нових реліків. Їх буде по дві штуки кожного типу. І давайте ми розпочнемо з рідкісних реліків. А я зараз вам буду зачитувати, що ж вони нам будуть давати. Я буду читати спочатку ліву та що далі, а потім, відповідно, цю, що ближче, так? І так буду робити завжди. Отже, погнали. Перша та що далі. Носій завдає на два відсотки більше шкоди ворогам, максимальний запас здоров'я яких щонайменше вдвічі перевищує максимальний запас здоров'я власника. Невідомо, які там будуть базові параметри, але пасивочка досить таки прикольна. І знову ж таки ми дивимося, що два відсотки підсилюються е, по одному відсотку, а в кінці два відсотки дають. Тобто ми можемо, якщо на дванадцять, то це буде на п'ять відсотків більше буде завдавати шкоди. Ну, з однієї сторони, прикольно, на всякі різні, е, на, всяк, на всяких різних ДДшок можна буде ставити. Йдемо до ось цієї ближчої реліквії. Носій отримує на два відсотки менше шкоди від ворогів, максимальний запас здоров'я яких щонайменше вдвічі перевищує максимальний запас здоров'я власника. Знову ж таки, ми не знаємо, які базові параметри, але ось така дуже подібна синергія, там більше шкоди завдає, а тут менше шкоди отримує. Ну, ось такі дві рідкісні реліквії. Добренько, йдемо до епічних реліквій, і тут у нас знову ж таки дві. Йдемо та, що з вовками читати. Зменшує шкоду, яку найбільше поранений союзник отримує від босів, на п'ять відсотків. Носій отримує цю шкоду замість союзника. Ця реліквія активується лише один раз на команду. Тобто, якщо декілька буде таких реліків, не будуть працювати, я так зрозумів. Але знову ж таки потрібно буде тестити. І що ми тут бачимо, що досить непогано, досить непогано збільшується відсоток, збільшується відсоток, який буде отримувати носій замість, відповідно, його союзника. Знову ж таки, мені би тут хотілося, щоб базовий параметр був опір, і тоді можна було б цей релік давати проти, проти тої ж самої химери.
Так, особливо, коли голова лева хоче шотнути вашого одного героя, ви даєте на якогось героя підтримки, або опір, або захист, або здоров'я, було б ідеальними, відповідно, базовими параметрами. Але, як ми знаємо, деякі реліки з пасив, базові параметри з пасивками, вони не дружать, і я не здивуюся, якщо тут дадуть базовий параметр атаку. Ну, якось так. Ідемо читати ось це, що вверху. Щоразу, коли шкала ходу власника заповнюється навичкою, також лікує союзника на три відсотки від його максимального здоров'я. Трапляється один, ну, трапляється один раз за хід. Ось така пере, е, ось такий переклад, так, але знову ж таки діє раз за хід. І що ми тут бачимо? три відсотки, якщо ми точнемо на дванадцять, буде п'ять відсотків від максимального здоров'я. Знову ж таки, ПВЕшний релік. Йдемо, друзі, до далі легендарних реліків. І будемо читати спершу той, що далі. Носій, той, що спис, так? Носій завдає на десять відсотків більше шкоди ворогам під дією бафу щита. І, відповідно, що ми дивимося, що буде по п'ять відсотків більше демеджу, а на е, максимальній прокачці буде плюс десять. Ну, ось такий, я надію, що тут буде е, базовий параметр, е, хоча б критична шкода. От, але знову ж таки, поки що невідомо, які будуть базові параметри. І читаємо ось це ось вверху амулетик. Знімає всі негативні ефекти з власника, коли він втрачає сімдесят або більше відсотків е, здоров'я, завданої ворогом за один хід. І, відповідно, вимога до е, здоров'я тут буде е, зменшуватись. Знову ж таки, це коли вже має померти хтось, він буде знімати з себе всі негативні ефекти. Ну, досить такий прикольний е, аренний релік, але знову ж таки, ми не знаємо поки що, які будуть базові параметри. І далі ми йдемо до міфічних, до міфічних реліквій. Погнали! І будемо читати спочатку про ось ті там камінчики або, або, або що. Так? Носій має п'ятдесят відсотків шанс збільшити час відновлення випадкових навичок на два ходи перед атакою, перед атакою цілі. Трапляється один раз за хід. Носій також завдає на три відсотки більше шкоди за кожен, за кожен е, час, за кожен хід відновлення навичок ворога. Тобто ми тут бачимо ДДшну, ДДшну е, пасивочку, так? Носій має п'ятдесят відсотків шанс збільшити час перезарядки випадкових навичок на два випадкової навички, напевно, так? Стіл колда, да, випадкової навички на два ходи перед атакою в одну ціль. Трапляється один раз за хід. Носій також завдає на три відсотки більше шкоди за кожен хід перезарядки цієї навички, цих навичок. Ну, тобто, будемо бачити базові параметри, але швидше за все, що тут буде точно, так точно критична шкода. Ось, і будемо бачити е, тут плюс, плюс шанс, і відповідно на вісімнадцять буде сто відсотків шанс перезарядити комусь навички. Ну, з однієї сторони, прикольна така, знаєте, м- прикольна ситуаційна реліквія. Ну, базові параметри поки що не видно які. Е, так, і ось цей шолом. Носій отримує двадцять п'ять від, двадцять п'ять відсотків фортіфі, це посилення якесь, чи зміцнення на два ходи на початку кожного раунду. Ігноруватиме захист ефекти, що використовуються проти власника, на десять відсотків менш ефективні. Ігнорування захисту, ігнорування захисту е, проти власника послабляються на десять відсотків, коли здоров'я власника менше п'ятдесят відсотків. І що ми тут бачимо? Що тут буде посилення, посилення ось це десять відсотків зменшення ігнору, так? Буде плюс п'ять, плюс п'ять і далі по десять відсотків. Ну, досить прикольно. Це, швидше за все, буде е, гарним реліком на героїв підтримки. Досить таки заплутаний переклад, але все ж таки в загальному зрозуміли, що вони дають. Друзі, ось такі ось реліквії, і все ж таки, врешті-решт, розробники підтвердили, що це буде Assassin's Creed, так що напишіть в коментарях, хто грав, бо я особисто ці ігри якось пройшли повз мене, я не грав жодну із них. Починав Assassin's Creed Valhalla грати, але тільки починав, там максимум півгодини награної, початкова локація і по факту все. Так що напиши в коментарях, чи полюбляєш цю колабу і кого б ти хотів побачити відповідно в нашій грі з цієї колаби. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.